Раз пояснюю, то що якщо знак протирічить один другому,
Шановний, я їх дуже добре знаю. А тепер послухайте мене, якщо ви кажете, що кафе є, далі перед кафе є кафе, ну чому знака там нема населений пункт?
та, там стоїть пост, правильно?
До поста знаку нема населений пункт. І там швидкість не обмежена, правильно? Яка швидкість біля того?
На чому не обмежено?
Де стоять мотоцикли, знаєте отут?
Ну.
Там є швидкість обмежена.
Ні, не обмежено, там нема.
Ну чому? Там ж кафе стоїть, чому не обмежена?
Ну але там знаком не обозначено, бо там нема села, а тут є село населене.
Нема тут села.
Як нема села?
Де воно є? 2 кілометри вправо.
А це що не забудови? Ну це не забудова.
Ну це ж кафе, пояснюю вам.
Ну кафе,
І там є кафе, але там знаку чому нема?
кафе, готель, далі. Тут претензії не до мене.
І там є. Саме до вас, бо воно входить іменно в вашу роботу.
Чому?
Ви повинні слідкувати за тим.
Пояснюю ще раз, ще раз пояснюю, що я знаки...
А ви, користуючись тим, що вони стоять, ви тут стоїте і зупиняєте.
Чим? Чим? Ми стоїмо, бо ви порушуєте, їдьте 60 до 80, я вас навіть не буду пеняв. О, перехрещую, я не буду пеняв вас. А ви навмисно порушуєте.
Я не навмисно порушую.
Ну як 90 при дозволених цих? Ну знову є знак для кого? Для мене чи для вас?
Так він незаконно стоїть, я вже вам пояснюю.
Ну а то я кажу, що той незаконно. От я кажу, що той незаконно. Давайте будемо спорили. І завтра ми знайдемо через Укравтодор чи науково-дослідний інститут Дніпроект і подивимося, чи вони законно тут стоять, чи незаконно.
Так, так, так. Так ви то давно повинні були зробити. Якщо він не Ну, а хто я маю робити, шановний?
Та не я того роблю, прошу пана. Не я то. Правильно, ну ви оскаржуйте на тому.
Я повинен. Я буду писати, завтра ж буде заява, подивитеся, завтра всі буде заява.
Пишіть, да, обов'язково, пишіть. Марчишина, він інженер якраз по цих знаках, він інженер, піде до районника, то його район обслуговування.
Я не буду підходити, я буду писати, я вам зразу кажу, прокуратуру, СВБ, кругом буде написана заява, кругом буде написано.
Ми прошу вас. Обов'язково. Кругом пишіть, дай до президента, я вам не забороняю, нема питань.
Звичайно, звичайно.
Пишіть ваше право, пишіть.
Бо то є ваша робота, я плачу податки, я плачу податки.
То не наша робота. З чого ви платите? Кому ви платите?
Якщо я державі податки.
Ви вже техогляд не проходите, не платите ви податок, а в бензин ви їздите і платите тим, хто має заправки.
Я як приватний підприємець плачу податки, з яких ви отримуєте заробітну плату, одяг повністю.
За бідми... 100%. 100%.
Так чому ви кажете, з яких податків?
Але не за те, що ви їздите, ви платите за підприємницьку діяльність податок. За підприємницьку діяльність, за те, що ви утримуєте, займаєтесь бізнесом, за то платите податок. А за техогляд вже не платите, все, за техогляд вже відмінений.
Не за то, я плачу... Та до чого тут техогляд, шановний?
Я колись платили податок, а я...
Я плачу податок, який надходить куди? Бюджет. А з бюджету ви отримуєте зарплату, тобто ті самі мої гроші.
Правильно. Та так само і пенсійний виплачує з тих ваших грошей, а як же, так само.
Правильно, правильно. Так само, як і ви отримуєте.
І так само і з нас пенсійний стягують нас.
Так знаєш, а вашу роботу входить іменно оця безпека, які розмітка, знаки.
Безпека? Ні, прошу пане, не наша.
Як ні?
Є науково-дослідні інститути, є Укравтодор.
Так. Ви виходите, послухайте мене, ви виходячи на зміну, ви повинні проконтролювати, чи знаки стоять.
Так. Так. Не познімали. Правильно, правильно.
А вдруг хтось поставив, зняв. Правильно.
Хто поставив? Ну тут знаки стоять по припису, він я його не ставив, ніхто його не ставив.
Наприклад, ну хтось поставив знак. Ви не чуєте просто, напевно.
Ну я вас не чую, я вам просто поясню. Марчишин.
Давайте так.
Так.
Є в нас тут конфліктна ситуація, два знака.
Так. Так.
Чому ви напишете рапорт, що є конфліктна ситуація?
В кінці зміни. Або заберіть той, або заберіть той.
Не я. Інженер по нагляду є інспектор, а є інженер по нагляду за станом доріг, який тим займається в районі, в області, вони всі, він тим всі займають, розумієте?
Ну, я бачу, без толку та розмова, без толку.
Ну без толку. А підійдете завтра в районне ГАІ, до Марчишина, скажете, Ярослав Володимирович, там стоїть знак населений пункт Новий Милятин і стоїть 2 кілометри.
Завтра буде заява, я не буду під'їжджати, в мене нема часу.
О, правильно.
Завтра буде заява і розбирайтеся.
100%. Так і зробіть, отак, щоб вони не що. Все, нема питань, і ми всі будуть розбирали, чи той знімуть, чи вони той поставлять.
Добре, шановний, їду я.
Розумієте, а ви не порушуєте. Ви порушуєте.
Я не порушую. Я вам Ні, не порушую.
Ви порушуєте. Я вам пояснюю, що ви порушуєте.
Нема тут населеного пункту. Яка тут вулиця є? Назвіть мені вулицю. Населений пункт.
Київська.
Оце вулиця Київська.
Так, так. Що, ну що ви смієтесь? Що ви смієте? Поїдьте зараз в сільську раду, вони вам скажуть, яка тут є вулиця.
Оце от вулиця Київська.
Так, то є дорога Київ-Чоп.
Покажіть табличку, а будинок.
Запит її так само, ну.
То дорога Київ-Чоп, ну не вулиця Київська.
У Буську вона так само в Буську, там ж нема теж, в Буську, ну от Буську проїжджаєте.
Так, так.
Да, так само нема забудови. Кафе збоку, кафе збоку нема. Але білий...
Є забудова. От там якраз, власне, є. За заправкою є будинки жилі.
Яка? Яка? Які?
Жилі будинки є.
Ну так само, як тут, от зараз внизу.
Ну 2 кілометри внизу, ну ви не розумієте.
От. Куда? Ну от дивіться зараз, о, 100 метрів то з правої сторони у мене.
Ну зачекай, я що видумав, подивіться, 2 кілометри, що написано? Новий Милятин, 2 кілометри вліво.
Ну то ви подивіться тут, так само готель стоїть, от, тут же.
Готель не являється населеним пунктом, я пояснюю сотий раз.
Та не являється. Ну во, бачите далі будинок. Так само, як і в Буську.
Якщо шашлик, якщо хтось жарить шашлик вздовж дороги, значить село чи як?
Ні, не є село, що є?
А як?
Як це?
Ну ви ж пояснили кафе, це не забудова.
То є інфраструктура. То є інфраструктура, об'єкти, які прилягають до території обслуговування.
Добре, давайте не будемо спорити, ви дуже глибоко тут помиляєтеся, не будемо спорити.
До Марчишина під'їдете, не порушуйте, не порушуйте, не порушуйте, ще раз поясню, бо безпека вашої пасажирки і ваша обов'язково.
Побажайте мені щасливої дороги. Я не порушую, я не порушую. Я не порушую. Ну ми будемо, подивимось, подивимось.
І подивимося, хто буде прав.
А за безпеку я дбаю краще, ніж ви, шановний.
Так?
Так, 100%.
100%. Я в тому не переконався, бо ви порушили, так.
Ви не переконалися? Я не порушив.
На даний момент ви порушили.
Я не порушив.
На даний момент і безпека вашої пасажирки то в ваших руках.
Я не порушив. Пояснюю ще раз.